Наступна частина саги про Бетмена від Мета Рівза, серіал «ПІНГВІН», розповість про історію Готема після подій фільму «The Batman» і становлення нового лідера кримінального світу Освальда Кобблпота. Рівно рік тому на цьому каналі вийшло перше відео, це наш огляд на фільм «The Batman», і сьогодні ми готові поговорити про деталі продовження цієї історії та розібрати перший офіційний тизер серіалу «ПІНГВІН». Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, і перед тим як ми почнемо, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. Поїхали! Мет Рівз продовжує розвивати свій всесвіт Бетмена і тепер готує сольний серіал для одного з персонажів Готема – ПІНГВІН з Коліном Фаррелом у головній ролі для стрімінгового сервісу Max. Всесвіт dc Мета Рівза розпочався з його кримінальної епопеї в стилі неонуар The Batman у дві тисячі двадцять другому році та продовжиться оригінальним серіалом про прихід Пінгвіна до влади у Готемі. Дія фільмів Мета Рівза не відбувається в тому ж офіційному всесвіті, що й ді сі ю Джеймса Ганна, тому у режисера є багато можливостей розповісти темнішу, менш стриману історію протягом усього серіалу та й наступних фільмів. Його погляд на Готем набагато суворіший і жорстокіший, ніж у ді сі ю. Він уникає непотрібного гумору та переходить прямо до суті з похмурою історією, яка відображає деякі з найулюбленіших коміксів dc. Версія пінгвіна Коліна Фаррела дуже схожа на те, чого шанувальники коміксів очікують від персонажа. Він сповнений гніву та люті, але це легковажне почуття гумору все ще присутнє, щоб відокремити його від надто задумливих колег. ПІНГВІН, мабуть, є найважливішим лиходієм Бетмена, і хоча він проводить більшу частину фільму в тіні, очевидно, що він зіграє набагато більшу роль, коли він повністю зміцнить свій вплив на Готем Сіті в серіалі. Якщо припустити, що персонаж пройде через цю історію неушкодженим, він, ймовірно, стане великою частиною довгострокового плану Рівза щодо франшизи. Зйомки серіалу почалися ще у лютому дві тисячі двадцять третього року, і у інтерв'ю Variety Колін Фаррелл заявив, що вони очікують, що це займе приблизно п'ять-шість місяців. Саме тому нещодавний тизер серіалу анонсує його на дві тисячі двадцять четвертий рік. Колін Фаррелл, очевидно, повернеться до образу Освальда Кобблпота, він же ПІНГВІН, з цілим новим складом друзів і ворогів на його боці, щоб допомогти конкретизувати цю оригінальну історію. Крістін Міліоті також з'явиться в ролі Софії Фальконе, лиходійної доньки попереднього кримінального авторитета Готема Кармайна Фальконе. Якщо його донька хоч трохи схожа на нього, вона може становити реальну загрозу спробам Пінгвіна взяти під свій контроль Готем. У фільмі «Бетмен» ПІНГВІН Коліна Фаррела працював правою рукою Кармайна Фальконе, кримінального авторитета, який контролював злочинний світ Готема. Однак, оскільки Фальконе гине у фільмі, ПІНГВІН готовий взяти на себе роль найжорстокішого бандита в місті. Нові кадри тизеру показують, як ПІНГВІН думає про те, Як хаос, залишений після нападу загадника, дає йому унікальну можливість скористатися моментом і стати лідером, яким він знає, що може бути. Оскільки Мет Рівз сказав, що серіал The Penguin доповнює розрив між Бетменом і його майбутнім сиквелом, серіал також повинен показати, як злочинні родини Готема відреагують на загрозу темного лицаря та надзвичайну ситуацію щодо божевільних лиходіїв, таких як Загадник і Джокер. Оскільки Рівз ще не обговорював, з яких коміксів чи історій він черпав натхнення, неможливо передбачити, які класичні персонажі dc з'являться в Пінгвіні, але неодмінно будуть деякі сюрпризи та відсилки для давніх шанувальників. Деталі сюжету Пінгвіна залишаються таємницею, але Мет Рівз завжди однозначно заявляв, що комікси dc є для нього надзвичайно важливим фактором при написанні кінематографічних адаптацій, тому можна припустити, що вони певною мірою будуть взяті з цих існуючих історій. Оскільки Бетмен Роберта Паттінсона відрізняється від Бетмена ді сі ю, Мет Рівз матиме набагато більше творчої свободи при створенні історій для своїх фільмів та серіалів. Йому не доведеться турбуватися про зв'язок цього всесвіту з чимось іншим, а це означає, що він може чітко дотримуватися вихідного матеріалу, який він завжди високо цінував. Фільм «Бетмен» показав, як Готем Сіті було затоплено після виконання руйнівного плану загадника, і це дає Пінгвіну чудову можливість захопити контроль над руїнами. Його точні методи та наміри досі не зрозумілі, але якщо пінгвін Коліна Фаррела схожий на того пінгвіна з коміксів, він не зупиниться ні перед чим, щоб досягти цієї сили і влади. Хоча роль пінгвіна в Бетмені була невеликою, він завжди був персонажем, який працює з тіні та маніпулює іншими людьми заради власної вигоди. Це саме те, що він робитиме в серіалі, заповнюючи порожнечу в ієрархії Готема, яка залишилася після смерті Фальконе. Продюсери з ейч бі о Max також пролили трохи світла на розповідь про серіал Рівза, заявивши, що мета цього – показати, як виглядає життя Освальда Кобблпота і загалом вулиць Готема. Це історія про намагання піднятися саме так, як може лише пінгвін, як аферист і стратег зі своїми амбіціями. Це чудовий приклад того, як у восьми епізодах можна виділити час, щоб розповісти довшу історію персонажа з безліччю чудових поворотів і введенням нових героїв. А от щодо старих героїв і появи самого Бетмена Роберта Паттінсона в серіалі немає офіційних підтверджень. Поки що. Тим не менш, є чутки від Джефа Снайдера в подкасті The Hot Mic, які припускають, що Бетмен Паттінсона з'явиться в Пінгвіні разом з Освальдом Кобблпотом. Подробиць, крім цього, мало, але поява Бетмена мала б сенс. Пінгвіна впевнено рекламують як наступну главу саги про Бетмена, маючи на увазі, що історія відіграватиме значну роль у франшизі фільму, а не буде побічною історією, яку можна пропустити. Важко уявити, щоб це сталося без Брюса Вейна, принаймні без його появи. Зрозуміло, що Пінгвін покаже зростання Освальда Кобблпота до статусу головної ролі відразу після подій Бетмена, тож існує кілька способів, за якими логічно може з'явитися Бетмен. Хоча малоймовірно, що Паттінсон матиме значну роль, враховуючи його недостатню присутність у будь-якій маркетинговій сфері.
Бетмен, напевно, захоче з'явитися, щоб спробувати зупинити розквіт кримінальної імперії. З огляду на те, що вони вже зустрічалися в Бетмені, Брюс Вейн добре знає, хто такий Освальд і з ким він асоціюється, і взагалі як він виглядає. Найвидатнішому детективу світу не буде важко вистежити його. З іншого боку, в кінці фільму «Бетмен» Брюс розуміє, що страх – це не єдиний спосіб допомогти Готему. Цілком можливо, що він зможе спробувати зупинити Пінгвіна як цивільна особа. Будучи відомим мешканцем Готему та головою Wayne Enterprises, Брюс може використати соціальний та економічний тиск для боротьби зі злочинністю, що дозволить дослідити особистість саме Брюса Вейна, а не Бетмена. У будь-якому випадку ПІНГВІН, схоже, розповідає сувору історію кримінальної драми, яка може вистояти сама по собі без прямої участі будь-яких супергероїв. Короткий тизер не розкриває багато деталей про майбутній серіал, однак, оскільки сам Мет Рівз відповідає за серіал, ми можемо очікувати, що історія розгортатиметься в тій же жорстокій версії Готема. Бетмен Мета Рівза зумів залишитися вірним коміксам, заглиблюючись у проблеми соціальної нерівності, які переслідують Готем Сіті, з якими темний лицар не може впоратись. Отже, буде цікаво подивитися, як режисер розширить цю інтригуючу концепцію, зберігаючи історію на вуличному рівні. З короткого тизеру ми вже можемо зрозуміти, що ПІНГВІН буде втягнутий в численні протистояння з правоохоронцями та іншими злочинцями, будуючи свою імперію кров'ю, зброєю та зламаними кістками. Також варто зазначити, що раніше ніколи не було жодного серіалу, пов'язаного з Бетменом, де б один лиходій був головним персонажем. Серіал «ПІНГВІН» додає щось нове до медіаландшафту Бетмена і розширює цю кримінальну нуарну історію. Тому з нетерпінням чекаємо на цей серіал та всі нові проекти з всесвіту Мета Рівза. А на цьому у нас все, друзі. Обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео, якщо вам подобається те, що ми робимо. І можете натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Дякуємо за перегляд. Це був канал анаййого. Побачимось!